Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати і розказати про таку маленьку прикрість, яка мене спіткала. Ось. А все вийшло тому, що я послухав одного з пасічників, який порадив не підкормлювати молоду сім'ю, просто заставити весь вулик повністю рамками з медом і лишити його на три місяці, тобто на період зими, а там вже на початку весни, тобто в березні, якраз як це пора, відкрити там, подивитися, щоб їм не так було холодно. Ось, як ми бачимо, тут я добренько все утеплив. Зараз я підніму вам, покажу сам вулик. Ось. І що сталося? Дивимося. Була в мене тут сімейка на три рамочки. Тобто я навіть не робив заставні, щоб їм не було холодно. Е, само собою, у мене стояли палочки від кліща, плюс я їх е, цим обробляв препаратом від кліща. На зиму все як має бути. Рамочки були всі повні медом, як бачимо. Що сталося? Бачимо. Просто жах. Ось. До чого це призвело? Бачимо, що там робиться. Зараз покажу. Що це, до чого, що, що призвело? Це призвело те, що в них закінчився просто мед. Їх потрібно було підкормлювати. Так як я робив кормівлю тільки осінню, тобто на початку вересня. От. А взимку я навіть до них не лазив, так як мені радили не лазити, не відкривати, не випускати в них тепло, вони собі сформувалися, їм їжі буде вдосталь, але бачимо результат, їжа просто в них закінчилася. Так як це молода сім'я, молода сім'я набагато більше потребує їжі, чим е, звичайна велика сім'я. Тобто, чому їжі більше? Тому що вони більш активніше працюють, виробляють тепло. Коли більше, тобто більша сім'я, там на більше рамок, вона собі збирається, виходить, в кубку і сформовує таке, типу, своєобразний кокон тепла. Тобто і собі так помаленьку так по рамочках ходять і їдять. А ці, виходить, вони не могли нормально забезпечити себе теплом, хоча е, стояв вулик в приміщенні, там, де стабільна була температура, приблизно плюс там два, два градуса. Ось це я виніс вже на вулицю їх, просто щоб хоча б попровітрювати сам цей е, вулик. Ось, почистити його від такого жахливого сюрпризу, який мене чекав навесні. Тому, якщо ви хочете займатися бджолами, прислухайтесь до чиїхось порад, але не завжди виконуйте їх. Якщо ви знаєте, що до них треба подивитися, або почитали там, чи десь почули, краще подивіться. Я думаю, лишній раз підкормити їх, подивитися, це тих п'ять хвилин роботи, але зато ви збережете цілу сім'ю.
Ось, я думаю, на помилках вчаться. Так що ось такі справи. Всім дякую за перегляди. Ось. Я думаю, відео не всім сподобалось. Просто ставимо лайки, підписуємося. Експерименти експериментами, але кормити бджіл потрібно завжди. Як восени, так і взимку. Хоча кажуть, що обично, якщо бджоли навесні, тобто більш крепша сім'я, то вони будуть е, більш сильніші. Воно так і є, але просто якщо ця сім'я була е, на кінці серпня зловлена, вона була молода, вона ще розвивалася, їм просто не хватило їжі вижити. Ось така біда. Хоча, казалось би, природньо, весь корпус був залитий медом, все було в медові, казалось би, мало хватити, але бачимо, який ми маємо результат.